Хокейний турнір організували з ініціативи Івано-Франківської обласної федерації хокею з шайбою та за підтримки депутата Івано-Франківської обласної ради Івана Данилишина. Не обійшлося й без допомоги меценатів, які посприяли, щоб молоді спортсмени почували себе на Прикарпатті комфортно.
Мы уже не первый раз приезжаем на соревнования по хоккею в Ивано-Франковск, и, и всегда нас очень тепло встречают, и всегда мы ощущаем такой спортивный азарт, такой спортивный настрой.
Ми вже не вперше приїжджаємо на змагання з дитячого хокею до Івано-Франківська, і завжди нас тут дуже тепло зустрічають. Ми відчуваємо спортивний азарт. І попри те, що нашим дітям лише по вісім років, все одно вони приїжджають зарядженими на перемогу.
А, и несмотря на то, что нашим, нашим деткам только по восемь лет, все равно они приезжают такими вот заряженными на победу.
І такі товариські зустрічі, як то кажуть, бойові спаринги, дуже необхідні для того, щоб наші діти отримували досвід ігор, для того, щоб наші хлопці ставали справжніми чоловіками.
И такие товарищеские встречи, такие вот, как называю, как я называю, боевые спарринги, они очень необходимы для того, чтобы на, наши дети получали опыт, опыт игр.
І чим більше будемо зустрічатись на змаганнях, а потім всією хокейною командою обговорювати, як проходить турнір, тим набагато скоріше і краще розвиватиметься вид спорту хокей. Впродовж трьох днів на крижаній арені вирували хокейні пристрасті. Ігри відбувалися за коловою системою. В фінальному двобої зійшлися команди «Білі ведмеді» з Калуша та «Крижинка» з Києва. З рахунком п'ять два в напруженій боротьбі перемогу вирвали прикарпатські хокеїсти. Друге місце дісталося гостям зі столиці, а третє розділили між собою івано-франківський «Цунамі» та збірна команда «Коломия Заболотів».
Хочеться, щоб в кожному містечку, такому як Отинія, Коломия, Калуш, Бурштин, були майданчики. Ми як тільки виїжджаємо десь за кордон, ми бачимо в таких маленьких містечках, де десь приблизно десять тисяч населення, вже там є льодові майданчики. Я думаю, що треба дітей відривати від комп'ютерів, від е, якихось пагубних звичок і затягувати на майданчики. Це буде дуже корисно і для всіх, і для дітей, і для е, покоління нашого. Наше покоління повинно бути здорове.
Хокей Прикарпаття лише починає розвиватися. Іван Данилишин впевнений, що серед сьогоднішніх юнаків підростають майбутні зірки шайби, які вже невдовзі поповнюватимуть склад збірної команди України.